На крайній півночі і крайньому півдні материка в областях із середземноморським субтропічним кліматом розташована зона субтропічних твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. В умовах сухого спекотного літа і вологої теплої зими формуються коричневі ґрунти. До сухого літа добре пристосувалися рослини: африканські види дуба і бука, дика маслина, суничне дерево, карликові пальми, кипариси тощо. Представниками тваринного світу є деякі копитні, плазуни та мавпи, серед яких безхвоста макака. На Ефіопському нагір'ї в умовах теплого клімату впродовж усього року на вулканічних породах під саванами формуються родючі ґрунти. Цей пояс від 1700 до 2400 км сприятливий для проживання людей і розвитку землеробства. Він є батьківщиною цінних сільськогосподарських культур – кави, різних сортів пшениці, жита, проса тощо. Вище за 2400 км клімат стає прохолоднішим і сухішим. Вертикальна поясність охоплює невеликі площі на півночі, півдні, у центрі материка й на острові Мадагаскар. У горах чітко простежується висотна поясність. З підняттям угору ліси змінюються саванами, які ще вище поступаються лукам. Найвищі вершини на материку, навіть у тропічних і приекваторіальних широтах, вкриті вічними снігами та льодовиками. Проте таких небагато – це гора Кенія, Кіліманджаро та деякі інші. До відома, тварини – один з улюблених об'єктів зображення на монетах та банкнотах африканських країн. Наприклад, на банкноті 50 сантимів Республіки Конго 1997 року зображено окапі, найближчого родича жирафа.